Понад півтори години бойовики гатили по позиціях українських військових в Широкиному не лише зі стрілецької зброї і гранатометів, а й із заборонених вісімдесятидвоміліметрових мінометів. Всього за три кілометри від населеного пункту наша розвідка зафіксувала ворожі танки. З Широкиного репортаж нашого Івана Гребенюка.
На перший погляд суцільні руїни, однак життя тут є. Морпіхи, які тримають Широкине, кажуть, підуть звідси лише вперед, до кордону. Нині ж атаки противника змушують готуватися до найгіршого. Обстріли з кожним днем лише посилюються. триста-чотириста метрів відстань, на яку бойовики підходять до наших позицій. І за останній тиждень провокацій значно побільшало. Обстріли, важка техніка, мінування. І ось за інформацією наших військових, саме зараз ще й активізувалися снайпери. Звідсіля ось добре проглядаються їхні позиції у колись житлових будинках. І тут краще довго не знаходитися, небезпечно. Минула ніч видалась найгарячішою. Півтори години безперервно і відразу з кількох сторін бойовики накривали Широкине, як у найгірші часи. Окрім стрілецької зброї, гранатометів, знову лягали міни.
С восемьдесят вторых пока, но ложилось прямо возле дома, буквально пятнадцать-двадцать метров возле домов ложились воги ихние, по дому попадали с А Г С выстрелы. Ну все, держались, был приказ, наблюдаем, если уже кто-то подходит, тогда, если нет выхода, да, открываем уже огонь.
Був і обстріл з танків. Тут добре знають, де їх начебто відведені. Замаскували бойовики безіменне. Три кілометри звідси. Боєць з позивним «Бурий» каже ще й про підкріплення з Росії. Дорога пряма усього тридцять кілометрів.
Останні два дні було поміщено грузові автомобілі військові з боєприпасами. Їх розгружало в районі тридцяти чоловік е, білим днем е, з- на їхніх позиціях привозили і розвозили їм по бліндажам, по їхніх е, укріплених районах. І з того часу почав е, працювати по нам міномет вісімдесят другого калібру, С П Г дев'ять.
Саме Широкине українці контролюють частково. Бойовики заходять в село з окупованого боку. Мисливець добре їх бачить. А ще розповідає про групу снайперів. Підтяглись кілька днів тому. Їх позиції вже вирахували. Вогонь по ворогу знову ж таки у випадку максимальної загрози. Мисливець каже, і провокують, і прикривають інших.
Ну, ставлять розтяжки, тому що ми наблюдали одне время теж там. Заїхали чи місні жителі, чи е, мародьори. І теж подорвалися, видать, на розтяжках, тому що було видно, що ранені люди були.
День видався тихим. Хлопці відпочивають і чекають на темряву. За останній тиждень жодна ніч тут тихо не минула. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Віталій Овсянников, Т С Н один плюс один.